Хлопці, всім привіт! Хто хотів зекономити, уважно слухайте мене. Прийшла зверху вказівка і прийшла перед цим. Вказівка прийшла скидати ціни. Навіть ті трактора двадцять третій рік, які минулорічні трактора свіжі, там дев'ятий, одинадцятий місяць випуску, тисячу доларів, тисячу чотириста, тисяча п'ятсот. Я сам не повірив спочатку, що можуть бути. Но дійсно так, є такі, а такі знижки можуть бути. Тому, друзі, хто хотів собі реально дешевше, ми не беремо предоплату, ми не, ніяких афер і так далі, привозимо на місці з водієм, розчитуватись, все. Просто е, реально є техніка, яка стоїть, ну вона стоїть, вона, по суті, е, Шифенг, майже штука баксів, знижка на Шифенг, двісті сорок четвертий є, моделі е, бренду Titan, е, тисяча чотириста, наприклад, от, триста п'ятдесят четвертий Ловол з реверсом. Е, вот, навіть техніка, яка двадцять третього року, бо зараз приходить нова поставка, зараз приходить новий завоз техніки, буде на осінь великий завоз і треба звільнити склад, треба раз продати те, що є зараз, щоб воно не стояло. Кажу, яке, бо тому що буде потім, а, прийде новіша модель, старшу вже ніхто не купить. Вот, розумієте, щоб техніка не стояла, не псувалась, не а, портилась, то ми вирішили зробити, е, ну, як ми вирішили, мені прийшла зверху вказівка, що треба, получається, все, що в нас лишається, розпродати, чим скорш. Дві людини вже забрали Фотон Ловоли двісті сорок четвертий, фактично по ціні ДВшки Кентавра, там шарова ціна. Ну, реально по ціні там Кентавр S, скільки зараз стоїть, там, чи ес ікс. От, по такій ціні забрав Ловол, оригінальний Ловол, двадцять третій рік, нові нулячі, ну то Фотон то є бренд. А, до дяді Федю одного забрали, кату забрали з реверсом, а, двісті сорок четверту. Зараз ото людина військовий забирає Шифенга, знову ж таки, Шифенг двісті сорок четвертий заводу Титан, три вісімсот з передком на здорових колесах, вісім на два коробка. В кого ви бачили хоча б в одного магазина таку ціну на Шифенг? Е, також триста п'ятдесятка в нас зараз за три двісті дали добро, триста п'ятдесят віддавати Шифен. Не Кентавр ВРК, Шифен триста п'ятдесят, ДВ, ДВ, там, ДВ, Шифен може бути ДВ, може бути Титан, може бути що завгодно, Шифен то є Шифен. Вот, то таке. Також є багато навісного, так що, хлопці, записуйте собі номер телефона, я вам то зараз конкретно озвучу ціни, які є. Вот, записуйте собі номер телефона, набирайте, що з таке є зараз тракторів з дешевших. Вот, що з таке є зараз тракторів дешевших, то е, можна, получається, буде віддати, можна буде відвести за дешевшою ціною, за знижкою. От, тому хто хотів собі, знову ж таки. А я зараз пройдусь ще по цінах е, на нові трактори, бо там нові поставки теж є трохи здешевшення. Е, знову ж таки, оригінальний Шифенг двісті сорок три двісті, акційний триста п'ятдесят і теж три двісті. Фактично за одну ти саму Ціну, а, знаємо, триста п'ятдесят всюди коштує дорожче. Також є нові з блокіровкою, є нові з примусовою гідравлікою, вони йдуть дорожчі, е, шифенги. Вот. Також, що ми маємо далі? А, далі. Далі будемо дивитися по навісному, тому що відгружаються, тому що зараз йдуть. Прицепчики, до речі, прийшли копалочки ДТЗшні. А, вот. Також акції розпространяються на трактор ер де двісті сорок чотири Lux. Тоже як е, Оріон, Кентавр, Форте РДшка, дводискове зчеплення, широка резина, зашита жопа, е, дві гідропари, два гідровихода. Вот, він іде рівно шість тисяч. Рівно шість тисяч, тобто ще скинули ціну на сто п'ятдесят баксів. Плюс є, звісно ж, торг. От, до речі, людина забирає такий ловол за по ціні Кентавра. От він зараз стоїть на відгрузку, він зараз грузиться. От, тому от, зараз людина забирає такий фотон по ціні Кентавра, то там теж сумарно десь, ну, баксів вісімсот, там знижки від таких нових точно є. То я не придумаю. От, в наявності багато прийшло фрезів сто сорокових, різних брендів, кому потрібно. Також такі малюки по, по мототрактори. Бачите, без сідушки ще додатково зробимо знижку. А тако по триста, по двісті п'ятдесят доларів, поняли? Від старих цін здешевшало. Мототракторці є сто шістдесят, є двісті. двісті сорок нема, але він, в принципі, не користується попитом. Ми мотоблочки, мотоблочки йдуть від вісімсот, від дев'ятсот доларів. Вот, також багато от копалок поприходило, трясучок ДТЗшних на зараз на сезон. Також я показував вже ленточну копалку, також є Вірекс Бомет, Польща, копалки польські. Так що по навісному вибір дуже хороший, теж є дуже багато всього по навісному, по прицепному обладнанню зараз і на картошку, і далі. Борони, плуга, фрези і так далі. Все в наліччі, все є. Тобто можете теж звертатись, доставка теж навісного йде безкоштовно. Вон корпуса на сажалки, доставка теж є безкоштовна, наші машини без передплати, прямо вам в двір до, без нової пошти. Бо мені деякі люди кажуть, що в нас навісне дороге, там бачиш, десь там трохи дешевше, є багато де є трохи дешевше. Хлопці, в нас навісне в ціну, в ціну включена доставка нашим власним транспортом прямо вам в двір. Багато в інтернеті навісного продається там, у нас, наприклад, стоїть там п'ятнадцять тисяч, а там, там, наприклад, стоїть за, за дванадцять там, чи за тринадцять. Ну ви розумієте, що навісне воно важке, воно об'ємне, то все, вони відправляють просто почтою на відділення. Адресна вже теж дорожче. І нову пошту не оплачує, оплачує тільки Ви і за пошту будете платити, і за навісне, а доставка новою поштою буде стоїть дуже нормально, так, повірте мені. Плюс ще з відділення треба забрати, теж геморой. В нас ціна вже ж вам і в двор привезете навісне водій, і ви з ним розрахували. Все, без пересилок, без пошт, без наложних платежів. Косово зараз теж на сезон, Віракс, лісічки є, оприскувачі теж. Дуже багато розібрав, вже багато було оприскувачів, теж польські, хороші. І, звісно, кентаври двісті сорок чотири, нова супер ціна ще дешевше стали. Також в наличии п'ятдесятки кентаври, уцінені є п'ятсот чотири еф на п'ятсот баксів дешевше інтернету буде стоїть. Отакі о, є ще кентаври з передком двісті сорок чотири ві ер. Ну, я їх не дуже раджу. Ну і шифенги, звісно, шифенги в наличии всіх е- кольорів, всіх е, возможних модифікацій, хіба що нема триста п'ятдесят четвертих безремінних тих, то не, не дуже, а таке все є. Вон у нас ще стоїть Ловол, те остався один, і ще два штуки осталось ще на продаж е, уціненних. Вот, вон Кентавр п'ятдесят, до речі, то що я кажу. На великих колесах вісім, е, вісім на вісім передач реверс, на, на здорових мостах посилено п'ятсот чотири на п'ятдесятій ходовій. А вот. Теж е, дуже класний трактор. І, до речі, ще такі самі ось з кабінами. Також весь модельний ряд Джинма присутній. Е, Джинма від шести тисяч шестисот. Також присутній весь модельний ряд Scout. Scout від п'яти дев'ятсот, від шести дев'ятсот великий і по п'ять тисяч маленький. Е, вот. М. То реверс на двісті п'ятдесят чотири сороковий, п'ятдесят теж в наявності є. До речі, є одна п'ятдесятка уцінена, там майже на тисячу доларів дешевше. Тому цікаво, теж скаут оцінений. Я по ньому знімав окремо відео, воно ще стоїть, є ще. Ну, можете теж набрати, я вам скину на Viber фото чи відео і так далі. Вон, бачите, фотончики, стан відмінний. Ось, до речі, той скаут, п'ятдесяточка, стара генерація. Інший колір, і там немає вроді реверсу, а так ходова, мости, колесна база, все таке саме. І дяді Феді, звісно, поприходили дяді Феді, всі є на вибір, і е, малі, і сороковки, і е, з реверсом, без реверсу, з примусової гідравліки, без примусової гідравліки, в любих кольорах, з любим дизайном капоту, будь то новий, старий, який е, вам подобається. От, тому теж по дяді Федорах можете звертатись, є хороший вибір. Е, ДТЗшки, як завжди, ДТЗшки, як завжди, в нас по ДТЗшкам сама приємна ціна, но ДТЗшки йдуть по обичній ціні, інтернетовські, на них зараз акцій немає. От, по те, що я розказав по тих тракторах, що є. А, до речі, п'ятдесят чотири нуль чотири без кабіни. Теж багато людей питає, от стоїть, є в наявності. От, ціна там дев'ять дев'ятсот, обична. Йде. От. ДТЗшки. А, і, в принципі, все. По, так, по навісному, оборудованню, по інших моделях, які я не перечислив, можете подзвонити, запитатися, бо я все не пам'ятаю, на щось може бути знижка, на щось не може. Ну, факт в тому, що ми звільняємо склад на осінь, тому нам треба деякі моделі розпродати, і прийшла вказівка зверху, що там на той, на той, на той, на той трактор можна віддавати отак дешевше. Тому, хто хотів собі, в принципі, і маленькі ремінні є, от такі о, трьохточки, і мото, і трьохциліндрові є з чого вибрати, і чотирьохциліндрові, вон триста п'ятдесят четвертий фотон ще є, один теж. А, кату вже продано забрали, ката вже продана, на жаль. О, кату вже забрали. Кати вже, рахуйте, немає. От. Тому так, друзі, ви знаєте, куди звертатись. Знову ж таки, наголошую, передплат ми не беремо ніяких, продажу офіційно з гарантією, з документами під ключ. Розрахунки всі на місці. При отриманні техніки доставка безкоштовна по всій Україні. Хоч навісного, хоч тракторів, хоч все, що ви не заказали, доставка йде безкоштовно, без жодної плати наперед. От, тому майте теж на увазі і в жодному разі нікому наперед нічого не давайте. От, бо багато аферистів зараз. О, тому, друзі, таке, таке відео. Всім добра. Сподіваюся, що хтось звернеться і це для себе придбає трохи дешевше, ніж є в інтернетах. От. Всім гарного дня, щасти.